З одного боку посіпаки, продажники, кнурці, а з другого мерці. Або не хочуть до нас іти з блакитним словом. О, де ж ти? Де ж ти, златоустий співець індустрій? Від цукроварні, що леліє рясно-зелений погляд поля, до рудні крок. І потихесеньку туди, під браму. Мамо, мамо, ми вже не бачимо твоїх квіток, а наші груди хочуть ласки. Ох, ласки, казки про життя прийдешнє. Послухай, весно гуртова, наш потяг в небо не погасне, він спіле сонце у жнива, того й чекає забуяти, як після дощику рілля. Та хто ж візьметься оспівати закинутих хохлів в Донбас? То ми до вас, кохані брати, бо з музой одружились вже, і з вами підемо туди, за обрій.